Лозівчанка влаштувала у своїй квартирі смітник. На першому мікрорайоні мешканці другого будинку скаржаться на сусідку, яка у своїй квартирі складує усілякий мотлох. Жінка кілька років зносить до житла ганчір'я, папір, пляшки, розповідають сусіди. У сусідніх квартирах стоїть сморід, завелися комахи і миші. Мешканці намагалися переконати власницю вивезти мотлох, але їм не вдалося, і вони пішли скаржитися до мерії.
Пані Раїса з другого будинку була на особистому прийомі у міського голови. Поскаржилася йому на сусідку зверху. Та не перший рік зносить до квартири усілякий мотлох.
І вона перетворила повністю квартиру в мусорник. Не можна дихати. Буває так, що і зимою тепло, мошкара заводиться, воздух очень плохой, мышь много.
Від такого сусідства страждають всі квартири поруч, каже пані Раїса. Із порушницею та її онуком намагалися поговорити, але не змогли переконати прибрати сміття. Мешканці сподівалися, що їм допоможуть міські служби.
Страшно просто жить под мусором, потому что это опасность большая, инфекции разные. Пожар же ж може быть.
Мер доручив розібратися у ситуації житлово-управляючій компанії. Її представники стукають у двері квартири другий тиждень, розповідає пані Раїса. Власниці або вдома немає, або двері не відкриває. На останні відвідини Жук позвав поліцію і телебачення.
Олександра Андреевна!
У приватизовану квартиру можуть зайти лише за згоди власниці, кажуть в житлово-управляючій компанії. Без хазяйки та її дозволу всередину можуть потрапити тільки в певних ситуаціях, пояснює головний інженер ЖУКа Дмитро Стусенко. Вони передбачені Конституцією.
Так, визначено, що у випадках, пов'язаних з врятуванням життя, здоров'я або майна мешканців, а також для здійснення оперативно-розшукових заходів, може здійснювати несанкціонований доступ до житлових приміщень без згоди власника.
За словами Дмитра Стусенка, у житловиків для цього немає підстав. Вони продовжуватимуть шукати власницю.
Є інформація, що в неї ще деяке є помешкання, адресу ми встановили для того, аби поговорити з нею та все ж таки потрапити до помешкання житлового і обстежити його.
Якщо житловики до квартири таки потраплять і побачать, що вона засмічена, комісія зафіксує факт і складе на власницю протокол, каже Дмитро Стусенко. За 150 статтею Адмінкодексу жінці загрожуватиме штраф від 17 до 51 гривні.